Не всюди такий от фешенебельний, що отак от масивно строє. Це пыль в глаза по сравнению з тим, що даже в самих центральних містах, типа Гуанчжоу, Шанхай ще не був в цьому році. От, воно все от таке от масштабне і красиве. Ні. От. І ще їм далеко. А то я думав, що все, Китай там за останні там 10 років улетів в Поднебесную. Но є преимущество. Тобто вони пересіли, більшість людей вже пересіли, смотри, он з двома собачками, які бачиш, як відпочиває, на електромобілі, на електромопеди. От, кожному по заслугам, бач, і тихо стало. Ну, тобто тихіше, всі їздять, глянь, сколько гольф-карів, бачиш, ти сідаєш і їздиш таксі теж на електричках. В основному все електричне. І це, ну, це радує, як кажуть. От їдеш, от зараз стоїш, машини їздять, но тихо. Буває, якийсь дебіл приїжджає, ра-ра-ра, ще сигнали. Ну так от воно вже трошки похоже. Ну це центр міста. Трошки від'їжджаєш там далі, теж багато електричних машин. І ще прикольно то, що є шлагбауми всюди ставлять, і ти в кожен район заїжджаєш, і якщо ти затримався там більше на якийсь периметр, все, тобі вважають просто бабки, бабло вважають, типа як за парковку, поняв, що ти там знаходишся в тому районі. Ну і ще є багато фішок, ну прикольно, прикольно. Вот.